Я працювала під таким девізом, щоб слушали, щоб вірили, щоб помнили люди меня. Це пісня, яку виконує Віталій Миколайович, виконував тоді, коли якраз було по темі. От такий девіз. Наше покоління пропрацювало так, ніяких категорій. Ми в одній категорії прийшли, в тій самій категорії вийшли. Нас тільки перевіряли, перевіряли, ще раз перевіряли, все лаяли, і лаяли, що ми погані знання даємо та все, але хто хотів, той здобув знання, але усіх однаково не научиш, тим більше такого предмета математика, фізика. Але завдання школи було не математики навчити, уже щоб ти знав її досконало, а щоб із тебе виросла людина. І ми такими людьми, учнями нашими, випускниками пишаємося, яку професію вони не здобули. Хлібороби тут в селі, ми йому вклоняємося доземно, що вони нас хлібом кормлять. Казав Олександр Копиленко, що хто, хай, ну я дослівно не пам'ятаю вже, хто яку професію не здобув, і вже є такі, що загордилися, запишалися, що вони таку професію, такими визначними людьми вони стали і все. Але хай пам'ятають, що першу букву їм показав, літеру показав такий собі скромний учитель.
Уважаемые учителя, дорогие одноклассники, коллеги, от всей души поздравляю вас с профессиональным праздником, с Днем Учителя. Немного о себе. Я, Карпенко Ярослав Валентинович, закончил 11 классов нашей старенькой школы в 1964 году. 2 октября 1965 года был призван рядовым солдатом в советскую армию. В 1971 году закончил Киевское высшее военно-инженерное училище связи. Проходил службу на различных должностях узлов связи Генерального штаба. С 1983 года преподаватель, а после Ленинградской академии связи старший преподаватель различных военных вузов. Уважаемые коллеги, я хорошо помню учителей, которые преподавали в нашей школе. Нашу первую учительницу Сулиму Марию Алексеевну, Анну Павловну Шинкаренко, Галину Григорьевну Садовую, Лидию Васильевну Лавскую, Юлию Степановну и Николая Кондратьевича Надточий, Евдокию Андреевну Ильяшик и других. Горжусь тем, что знания, полученные в школе, помогли мне осуществить мои мечты. Время летит очень быстро, и чем становишься старше, тем лучше понимаешь, сколько нужно терпения и знаний, чтобы ученики усвоили то, что им необходимо знать. Большое спасибо всем вам, дорогие учителя.
Хочу обратиться также и к своим одноклассницам-педагогам. Дорогие мои девочки, помню вас, люблю и уважаю. Часто вспоминаю школьные годы. Стою перед вами на колено и целую вам руки за тот титанический труд, который вы вложили в дело воспитания и обучения будущих поколений. Дай Бог вам здоровья и счастья. Прошло более 50 лет, когда мне представилась возможность сказать вам эти слова. Заканчивая свое обращение, хочу сказать вам: здравия желаю. Это армейское выражение, по моему личному мнению, имеет глубокий смысл. Когда человек здоров, он сможет преодолеть все трудности, преодолеть все невзгоды, творить и созидать, достичь в своей жизни того, чего сам себе пожелает. Удачи вам всем, с праздником! С уважением, Ярослав Карпенко.
У кожного села, як і в людини, є своя біографія. Цю біографію роками і десятиріччями пишуть самі люди. І добре про це пам'ятають і розповіли нам наші старожили. Так, як свідчать архівні дані, 15 лютого 1923 року на нетрудових куркульських землях було створено сільськогосподарську артіль, членами якої стали спочатку дев'ять домогосподарств. При 47 єдаках, з них 28 працездатних: Пономаренко Василь Денисович, Пискун Опанас Іванович, Пономаренко Сава Сазонович, Буланець Андрій Хведорович, Пономаренко Никифор Савич, Чичкан Володимир Іларіонович, Слобода Трохим Антонович, Ілляшик Данило Каленикович, Болва Степан Іванович. Колектив організувався за ініціативою самих селян. Голова ради сільгоспкооперативу Пискун Опанас Іванович, 35 років. Секретар Пономаренко Никифор Савич, 31 рік. Майно колективу: коней 6 голів, корів 9 голів, овець 23 голови, свиней 21 голова, птиці 20 штук, плугів 5, борін 1, культиватор 1, дерев'яні борони 8 і возів 1.
У вересні 1943 року Менщина була звільнена від німецько-фашистських загарбників. Пройшло вже 70 років у цьому році. Виросли нові покоління людей.
70 років. Здається, це була війна вже дуже давно. Але живі ще люди, які пам'ятають тих, кого виряджали на фронти Великої Вітчизняної війни. І коли складали списки, уточнювали списки пам'ятленінців, які пішли на фронти Великої Вітчизняної війни, то велику допомогу у цьому надала довгожителька Гуза Ольга Гаврилівна. На жаль, її немає сьогодні серед присутніх, хоча їй буде вручений подарунок. А також у Московській області проживає Чичкан Ганна Данилівна. Це дочка бувшого голови Пам'ятленінського колгоспу. Він керував і в довоєнний час, і післявоєнний час. То ось оці дві жінки, крім, звичайно, інших, просто по-вуличному називали, і я зараз зачитаю ті родини, із яких пішли на фронти Великої Вітчизняної війни. Як живі постають в уяві родини Чепікових, Слободиних, ну так, по-вуличному називали, Песоцьких, Ісакових, Бугайових, Платонових, Бабчиних, Краковських, Хрущових, Ілляшиків, Давидових, Улеянчикових, Тихончиних, Кир'янових, Зайцевих, Хведосиних, Швачки, Пономаренків, дядька Михаля, діда Гаврила, тіток Охтані, Хими, Соляникової Олени, Мелахи. Ось буквально яка у людей чіпка пам'ять, що події 70-річної давності вони відтворювали буквально починаючи від оцього шляху, що веде, ну, з мене, і ось до самого кінця села називали цих людей. Але серед тих, хто загинув, є ще одна категорія воїнів тієї далекої страшної війни. Їх імена розвіяні вітрами часу. Їх немає в жоднім списку, ні серед живих, ні серед мертвих. Так, начебто вони не жили і не були. Але насправді вони і жили, і були, і на фронти їх проводжали, але зустрічати не довелося. Бо не повернулися солдати додому. Коли загинули, де загинули, ніхто не знає. Але живі ще свідки, які називають імена тих, кого також проводжали на війну. Із Пам'ятленіна це Песоцький Опанас.
Приблизно 1905 року народження. Та Чичкан Михайло Григорович із Кукович, рік народження невідомий. І ще немало, мабуть, таких, як ці двоє. Пішли навіки, назавжди, без вороття, без сліду, не занесені в списки тих, що безвісті пропали. На них навіть похоронки не прийшли. Дивляться на нас із глибин Всесвіту їхні світлі безсмертні душі. Дивляться мовчки, не запитують нічого. Лише інколи прилетять у сни, потривожать пам'ять. Згадаймо про них у своїх молитвах. Окремо хочеться сказати про вдів. Не діждалися сина чи мужа, гірко плакали тільки вночі. Не питав ніхто, дужа, не дужа, вдови добрі були орачі. Разом борони мовчки тягнули, поганяли корівоньку, гей, за роботою й очі заснули, ноги ж самі вели до дверей. Спала, не спала, вставай, молодице, натомлене тіло нестерпно гуде, та сонячний промінь на сході іскриться, і робота у полі давно тебе жде. Уклін вам, журавки сиві, за ваш труд, за ваше світле серце. Дякую.
Сьогодні у нашому маленькому селі дуже велике свято. Йому виконалось 90 років. То дозвольте мені від себе особисто, від імені правління кооперативу привітати ваше село з цим святом, побажати міцного-преміцного здоров'я, успіхів у праці, щоб наше це маленьке село не занепадало, а процвітало як можна краще, краще і краще. Щоб на цій сцені завжди були співучі люди, роботящі в залі сиділи, відпочивали піснею.
Озвалась чайкою в лугах душа мого дитинства, не ріки вже у берегах, лиш плачуть верби листом, пливе туман в небеса, ячання журавлине, чого згаса земна краса, чого в сльозах калина. У нас на Вкраїні світлиці гостинні, родина дружна завзята. У нас на Вкраїні хати білостінні, відчинені в День свята.
Тож приїжджайте на славу, вас просимо, а рушнику коровай вас підносимо.
Сусідам хорошим, гостям дорогим, хліб, сіль, коровай, бо сонце ясний, хліб, сіль, коровай, бо сонце ясний.
Дозвольте мені від імені правління СК Куковицький щиро і сердечно привітати з святом День працівника сільського господарства і побажати всім міцного здоров'я, великого сімейного і особистого щастя, успіхів і трудової наснаги. Хай щастя і добробут будуть в кожній родині, спокій і злагода в нашій країні, щоб від щедрих врожаїв комори тріщали, щоб вас, хлібороби, завжди величали. Святом вас!
Приходите в гости, верные друзья, говорите тосты, глядя мне в глаза. И давайте вместе вспомним наши песни, без которых жить на свете нам нельзя. Шановні друзі, дозвольте щиро привітати вас зі святом Днем працівника сільського господарства. Побажати вам, звичайно ж, в першу чергу міцного-преміцного здоров'я, яке потрібно так нашій селянській праці, щастя, радості, любові, добра, благополуччя всім вам і вашим родинам. Зі святом вас!
Чого калина квіти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. У мені зоря і за обрію впав місяць яблукам червонобокий, як козачка твоя, як дружина твоя, Пане полковнику, мій синьоокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, не розвіявся обрій на попіл, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Руку дав на коня, та й стріла омина, коли діво удвох степ широкий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай і надії не втрачай, на шляхах степової долоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі і пригорне крилом чебрецевим наше Рідне село Чеберці, заспівай, заспівай, моя мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоби діти й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде у бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде у бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Стало для всіх уже звичним, що найкращий хліб у Куковичах.
Так. Були в магазині, купили хліба, спасибо пекарям нашим, що печуть, спасибо продавцам, що продають, і ми готуємо.
Хтось дивується, що й ательє у селі у нашім є. У книгарні знає всяк, книги є на будь-чий смак. А коли біда спіткає, нас медицина виручає. У дитячому садочку малі донечки й синочки весело всі граються, на гойдалках гойдаються, вчаться пісеньки співати і розказувати казки, додавати, віднімати. Все це роблять залюбки. Старша група скоро в школу помандрує вчитися, підготовлені вони вже як слід трудитися.
Не заросли мої стежки травою, по них ходжу, хоч іноді сторчусь, як завинила я перед тобою, прости мене, а я тебе прощу. Ти колиско моя і надія свята, і живе джерело, із живою водою, моє рідне село і хатина ота, що чекає мене із своєю журбою. Тут все моє і вічно так і буде, високе небо й голубі дощі, моя родина.